Розмитнення авто, коли у вас немає договору купівлі-продажу на це авто. Як пише наш підписник, пише, що він купив авто більше ніж 1,5 роки тому, авто на польській реєстрації, і договору купівлі-продажу на це авто вже нема. Як діяти в такому разі? Звичайно, автомобіль також можна розмитнити і без договору купівлі-продажу, але для вас це буде дорожче. Чому? Тому що коли ви подаєте автомобіль на розмитнення на митницю і у вас нема договору купівлі-продажу, фактично нема ціни, по якій ви купували цей автомобіль. І митниця що зробить? Правильно, вона по максимальній ціні порахує цей автомобіль. Що робити, коли договору нема? Найперший, найкращий варіант – це просто його відновити. Як робиться це відновлення? Звернутися до попереднього власника, в нього мав бути ще один екземпляр, або у відділ реєстрації транспортних засобів і там його взяти. Тобто з цим проблем немає. Жодна країна, знаєте, по всьому Європейському Союзі не ставить жодних перешкод в плані відновлення договору купівлі-продажу. Отже, якщо у вас немає договору купівлі-продажу, ми вам з цим питанням допоможемо і скажемо, як правильно його відновити в країнах Європейського Союзу, щоб коли ви будете розмитнювати свої транспортні засоби, ви могли розмитнювати від мінімальної ціни, від тієї ціни реальної, за скільки ви купували автомобіль, а не від тієї ціни, як вам будуть рахувати по максимальній вартості. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.